Так, дивіться. V I D у нас показує п'ятдесят п'ять. Знахідка, ну просто неймовірна, і ще й до того всього цілесенька. Так, і пані панове, черговий в мене сигнальчик. Да, достойна глибина, і в нас дивіться, що вилітає. Всім привіт, друзі! Вибрався в таку класну погоду покопати. Надоїли мені насправді ті радянські монети, хочеться щось особливе знайти. Але і тут, я бачу, трапляються радянські монети. Вдалося мені знайти два гудзика, одну радянську монетку. Спробую я походити по ось таких місцях, подивимося, можливо, щось вдасться нам знайти цікаве. Звичайно, що сподіваюся на якесь середньовіччя, але що знайду, то я обов'язково, звичайно, вам покажу. Тоді сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, погнали шукати. Ходив я, друзі, ходив і все-таки повернувся назад. Чому назад? Тому що там лісники ріжуть дрова, не хотів коло них там крутитися. І у мене випадає, бачите що? Це у нас гудзичок. Ось такий. До речі, ще й з вушком. Якщо є ось така знахідка, мені здається, що, можливо, якісь будуть у нас монеточки, а тобто якісь середньовічні. Ну, ми зараз спробуємо обійти цю територію. Ось тут у нас молоді берези, а ось тут попід краєчок спробую пройтися і подивимося, що вдасться знайти. Ну, нарешті, друзі, хоч більш-менш нормальна знахідка. І що це у нас? Ось вона, дивіться. Що це у нас? Три копієчки. Отакі монетки мені більше подобаються. Якби в тій посадці в нас би були такі монетки, то можна копати день і ніч, погодьтеся. Так, це у нас п'ять копійочок, тисяча дев'ятсот тридцятий рік. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Ось така монеточка. Непогано. Більш-менш непогано. Забираємо та продовжуємо далі шукати. Так, друзі, тут може бути п'ятдесят на п'ятдесят. Ось тут я знайшов п'ять копійочок, і тут у мене теж є сигнальчик. Так, дивіться. V I D у нас показує п'ятдесят п'ять. Ну що, спробуємо онлайн, ні? По звуку я можу сказати, що це може двадцять копійочок бути, можливо, щось інше. Опа! Лише погляньте. Лише погляньте. А, навіть відбиточок залишився. А, це у нас п'ятнадцять копійочок навіть. Лише погляньте. О, дві монеточки з однієї ями. Якби непогано, ні? Так, пробуємо далі тут ходити. А перед цим, друзі, ходив я в різні сторони, взагалі нічого не можу знайти. Ще й плюс ці мушки камікадзе летять в очі, що неможливо ходити. Якби я знав, що в лісі вже є мушки, скоріше за все би брав з собою спрей. Ну а так мушу якось трошки викручуватися зі ситуації. Ну що, спробую я тут покрутитися. Тут, і, до речі, не знаю, навіть не видно, щоб хтось ходив. Але байдуже, головне, щоб були сигнальчики, і головне, щоб я зміг щось вам показати неодмінно цікаве. Знайшов якусь таку цікаву територію, а поки кераміки взагалі не бачу, але бачу якась виямка тут одна. І воно йдуть тако пару штук. Там, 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 там. Друзі, це, це зараз взагалі не про то. Є зараз крута знахідка. Я викопав, і воно випало прямо з грудки землі. Якщо це воно, то це буде треш. Ви готові? Давайте легесенько. Головне, щоб я лопатою не попав. Тут, до речі, два сигнали. Ще, напевно, якийсь мусор ось тут. Де воно?
Де, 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 де? Ось воно, друзі, дивіться. А, є! Ух ти шу, яка краса! Цілесенька, абсолютно цілесенька. Ні, я не попав лопатою, слава Богу. Ух ти шо, бляха! Друзі, не можу кричати, зараз спробую відмити і вам покажу. Ух ти, бляха! Хай мене шлях трафить. Дивіться, яка крута знахідка. Зараз я мию і вам обов'язково показую. Нічого собі, я в шоці. Все-таки, друзі, не дарма я сьогодні обходив стільки території, ви собі просто не уявляєте. Я аж падаю від радості. Знахідка, ну просто неймовірна, і ще й до того всього цілесенька. Як я сюди зайшов? Чого мене сюди потягнуло? Бог його знає. Ви готові? Тут ще й солярні знаки є, вона просто неймовірна. Я зараз буду тут крутитися, це сто відсотків. Ну що, показую. Лише гляньте. Ох, ви що, яка крута знахідка, дивіться. Ох ти що. Ну і інша сторона. Головне, що цілесенька. Вкрай рідко зараз знайти цілесеньку. Ох, друзі, підказуйте, якого періоду. Я навіть не знаю, що вам сказати. Та нічого <laughs> не можу сказати, я просто кайфую. От бачите, що буває, коли ходиш вперто. Ну що, забираємо. Зараз спробую я тут покрутити. Якщо є тут і одна ось така знахідка, можливо, тут ще щось має бути цікаво, га? Зараз ми неодмінно перевіримо. Так, і пані панове, черговий в мене сигнальчик. Дивіться. Здається, що це у нас знаряддя праці. Ось такий кусочок металу. На превеликий жаль, я думаю, сюди деревина запихається. Бачу, що ні. Як гадаєте, ну, напевно, скоріше за все, щось робили по дереву, тому що по металу я дуже сильно сумніваюся, тому що би воно розлетілося. Ось так. Ну що, продовжуємо далі шукати. До речі, бачу я, що тут є кераміка, і це дуже добре, тому що ми будемо зараз тут шукати. Фух, дивіться, яка яма, докопався. Знайшов ось такого ножика. Чекайте, вже випадає з рук. Дивіться, який. Ну це нас, я не знаю, напевно, відноситься до цієї культури, так, до Київ... до періоду Київської Русі. А до якого століття, друзі, я вам не скажу. Тут є от ще одна домова яма, тут якщо дивитися по ґрунті, так, то можна побачити неозброєним оком таку малесеньку виямку. Є такі нормальні виямки, а є тільки чуть-чуть, чуть-чуть. Ну що, копаю, в принципі, не те, що всі сигнали, сумнівні теж якби копаю. Ну і забираємо ось такого ножика. Ну що ж, друзі, я все-таки ходжу по цьому місці і нікуди не йду. В принципі, хочу перевірити для себе це місце. Кераміка такого, знаєте, друзі, раз через раз попадається. І є в мене гарна знахідка. Чесно сказати, я взагалі не хотів її копати, тому що сигнал взагалі ніякий був. Я не знаю, чомусь чуйка мені такого дав, чомусь підказала, що ну вкопай, вкопай. Я вкопав, друзі, і я, я не прогадав. А ось воно, дивіться, вістря. Я спочатку подумав, що це в нас є, дивіться, яке окислі, окислі. Ну воно класне, дивіться, яке.
Воно дуже-дуже класне. Я не знаю, чи тут варто копати всі сигнали чи ні, але я копаю, в принципі, сумнівні. Якщо я зараз почну копати всі сигнали, ну я просто перекопаю цю частину і все, бо дуже багато є таких незрозумілих сигналів. Ось так. Гарне вістря насправді. Забираємо. Да, достойна глибина, і в нас дивіться, що вилітає. Малесенький перстень. Ну, так, перстень, дивіться, який малесенький-малесенький, напевно, скоріше за все, що якоїсь дитини. Ну це же ж перстень, так, саме він. Ось такий малюсенький-малюсенький. Ну, такий сигнал, я вам скажу, я би точно би не пропустив, бо дуже він гарно бив. Простесенький. Так, простесенький. Ну що, забираємо. І це дуже непогано. Да, друзі, інколи, знаєте, що буває? Все-таки вирішує один сигнал. Вирішує все. Якби я би не зачепився, напевно, я би не знайшов це вістря. Так само ось цей перстень. Ось так, потрібно тут і крутитися, хоча тут мало сигналів, але все одно. Але все одно цікаво тут ходити. Ну, подивимося, що вдасться нам далі знайти. На годиннику у нас, до речі, вже вісімнадцята. Ще покопаюсь дві годинки, тому що я дуже багато втратив часу. Я просто лазив по лісі, насправді. Я сподівався, звичайно, що зачепитися за якісь сигнали, щоб там покрутитися. Ну, бачите, не вийшло. Бувають такі дні, що нічого не знаходиш абсолютно. Бувають такі дні, що як пішло, так і поїхало, що ціла жменя можна рахувати якісь різноманітних знахідок. Ну що, будемо далі ходити шукати.
Да, друзі, дуже гарно я заходився. Восьма година. Зараз виходжу з цього лісу і покажу вам результат, що вдалося нам знайти. Ну, головне те, що я відпочив, це сто відсотків. Дуже гарно відпочив, ще й плюс до того находився, змучився. Ну, воно було того варте, тому що цілий тиждень працюєш, чекаєш вихідного, щоб щось знайти, насолодитися, знаєте, тишею, атмосферою.
Ну що ж, вдалося мені вмикнути світло, тому що вже нічого абсолютно не видно. Дивіться, ось таких три гузика. Насправді, я думаю, що мені навіть не буде що вам показати. Ой, ось такі монеточки, нічого такого особливого. Навіть знайшов ось таких дві після реформи, навіть вам не показував. Вістря. Е, я не знаю, що це, друзі. Який значочок, будемо так казати. Ось такий перстень малесенький. Ось такий ножичок. Ну і фаворитніша знахідка це для мене ось ця. Дивіться, вона ще й плюс не малесенька, така гарних розмірів. Ще й до того всього цілесенька, і ще й до того всього зі солярними знаками. Ну ця знахідка взагалі бомбезна. Вона зробила сьогодні мій день. Ще й до того всього, що мені подобається, що мене саме більше потішило, що вона цілесенька. Ось такий, друзі, результат. Дякую, що переглядали, дякую, що коментуєте. До побачення, друзі, та бережіть себе.